У Хоролі між адміністрацією міськради та керівництвом механічного заводу стався конфлікт за котельню.
Оскільки це котельня будувалася за рахунок підприємства, знаходиться на балансі підприємства офіційно.
Ну ви ж не дали документ, Михайло Іванович. Ну документ то ви не дали ж, що підтверджує.
Слухай, послухай, послухай.
Ну документ ви не дали.
Котельню разом з гуртожитком, який вона опалювала, побудував механічний завод для своїх працівників. Однак 2023-го будівлю передали громаді, а котельня лишилася без власника, каже голова Сергій Волошин.
Фондом держмайна було це передано приміщення. До приміщення була передана котельня, яка була без документів. Ми отримали майно, а згідно законодавства земельна ділянка вона була у власності міської ради, і вона за нами ж так і осталася. Земельна ділянка – це один кадастровий номер 38 сотих для обслуговування даної території.
Зі слів Сергія Волошина, котельню теж хотіли прийняти у власність громади, аби опалювати нею гуртожиток. У ньому планували надати кімнати переселенцям. Це питання хотіли розглянути на сесії міськради, однак не встигли, адже з ініціативи заводу котельню зруйнували. Нині тут проживає одна родина.
Проживаємо вже 32 роки. Трошки обустроїли. Раніше тут було у нас опалення газове, потім газ відключили. Ми зробили опалення, купили собі котел твердопаливний, топимо дровами. Їсти готуємо, балон газовий. Ми топили камінами, електроенергією. Електроенергія дуже подорожчала.
Котельня розташована на ділянці, що належить механічному заводу, каже його керівник, тому підприємство має право нею розпоряджатися. Документи на неї керівництво заводу журналістам не надало.
Котельня, вибачте мене, уже 10 років не працює і не може працювати, тому що її відрізали від газопостачання.
Щодо котельні, яка була розташована, вона розташовувалася на земельній ділянці, яка на той момент знаходилася в постійному користуванні заводу і могла використовуватися в тому числі для спорудження певних якихось об'єктів нерухомості. Тут постає питання в тому, кому належало право власності на дану котельню, тому що якщо є правовстановлюючі документи, які підтверджують право власності на котельню заводу, то в принципі, завод і мав право розпоряджатися нею. Якщо ж документів на дану котельню не було, то тут постає питання про чинність тих дій, які були вчинені з боку заводу.
На місці котельні хочуть облаштувати стоянку для авто працівників заводу.
Оце отут практично, отут понад дорогою автомобілі стоять. Далі стоять вони біля дитячого садочка. Я хотів ще ось заїзд і отут ще зробити автомобільну стоянку.
Повторюсь, тому що земельна ділянка належить Хорольському механічному заводу. Це, до речі, відбувся суд по цьому питанню. Суд завод виграв, так сказати.
Зі слів юристки, у першу чергу варто розмежувати територію користування для обох сторін.
Сам факт того, що змінився власник у земельної ділянки, не припиняє право постійного користування, яке існувало у заводу на той час. Тобто право постійного користування на даний час зберігається. Питання в тому, що потрібно як громаді, так і заводу здійснити обстеження даної земельної ділянки, здійснити розподіл даної земельної ділянки, відповідно визначити межі земельної ділянки, яка потрібна для обслуговування даного двоповерхового будинку гуртожитку, і яка залишиться в постійному користуванні заводу.
Вони ж не хочуть йти на розмежування. Ми взяли проєктну документацію, зробили, запропонували їм, що давайте ось оце отак будемо. Вони цього не захотіли робити.
Він хоче ще відрізати 18 сотих, якоби для стоянки автомобілів, що не поміщаються працівники механічного заводу, які їздять автомобілями. І за цього у нас возник конфлікт. Ми вважаємо, що 38 сотих це якраз буде нормально для обслуговування цієї території, буде достатньо. Якщо зараз він обріже 18, останеться всього для обслуговування території, останеться 20 сотих, це дуже мало для такого великого гуртожитку.
Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.